Усім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, співвласник маркетинг-агенції «Ціль». Сьогодні ми беремо інтерв'ю в Петра Лишака, співвласника Poelle, бренду luxury аксесуарів для жінок. Це буде невеличке відео як анонс до повноцінного інтерв'ю з цим підприємцем в форматі такої невеликої TikTok-хвилинки, де я задаю короткі питання і наш гість відповідає в своїй манері. Тому ще разочок привіт.
Привіт.
Так, дивись, у нас е, перше, е, коротко опиши свій бізнес.
Ми affordable luxury fashion бренд, який зараз фокусується на аксесуарах для жінок, але в майбутньому будемо розвиватися. Наша, наше позиціонування – це про таку люксову якість, в яку ми віримо, це про, це про жінку, яка розвивається і яка, яка з, з, ну, з великого міста, яка е, реалізовується і яка має свою естетику, і наші вироби доповнюють її естетику.
Круто, дякую. Е, яка найближча ціль бізнесова в твоєму проєкті?
Найближча ціль, ти маєш на увазі прям...
Е, наступний рік, можливо, бо це до кінця року вже залишилось зовсім трішки, на наступний рік.
Ага. Наступний рік у нас ціль зробити приблизно двісті мільйонів гривень обороту.
Круто. М, якщо говорити про твою особисту ціль, можливо, спорт, хобі, е, що ти собі ставиш як таке ціль, яка надихає?
Так, не для себе я ставлю якусь ціль таку більш е, з, з музики. Да? Я музикант, тому мені, я би хотів е, попробувати виступити десь на сцені, може зібрати навіть якусь групу, бо я сам гітарист і це таке особисте моє хобі.
Вау, клас. Е, супер, дякую. Е, що для тебе гроші? Як ти описуєш це слово і взагалі цей концепт?
Для мене гроші – це еквівалент цінності людини в суспільстві.
Угу.
І для мене тому гроші – це така річ, яка е, її просто легко тримати, просто роби більше добра і проси за то гроші. І, в принципі, ну, в моєму, в моєму уявленні.
Угу. Супер. М, якщо говорити про найм людей, на що ти більше опираєшся і які типові питання ти задаєш для ключових гравців в команді?
Перше, найголовніше, мені важливо, щоб людина мала таке мислення переможця. Напевно, я зараз говорю більше про такий топ-менеджмент. Все ж таки, я не, не займаюся там наймом, наприклад, людей на виробництві, бо там все одно це там зовсім інший є керівник, <laughs> там зовсім інші правила. Але от мені, принаймні, от топ-менеджменту чи такого середнього менеджменту важливо, щоб людина показала, які в неї були перемоги до того.
Угу.
Перше.
В спорті, в бізнесі, в роботі, в інших проєктах, в хобі. Мені не важливо. Головне, щоб подивився перемоги. Друге, це зрозуміти, чи та людина підходить нам по вайбу. Чесно, я багато чого читав, розбирався. Якщо людина нам не підходить по вайбу, це завжди буде fail. Тому що ми можемо сваритися, він може щось не знати, але якщо він по вайбу підходить, то там точно буде крута енергія.
Клас. Е, як ти визначаєш, що це твоя людина по вайбу?
Ну, я дивлюся, чи людина загалом має оцю таку е, психологію переможця, чи вона має оцю таку психологію людини, яка любить чогось досягати, і чи вона, чи вона взагалі любить ту справу, е, на яку ми її наймаємо.
Угу.
Якщо, наприклад, це маркетолог, він має любити це, він має любити, можливо, навіть fashion любити, любити от красу, любити естетику.
Супер.
Якщо це, наприклад, ми говоримо customer support, да, там, то ця людина має прям любити людей, допомагати їм і отак.
Угу. Окей. Зрозумів. Чи займаєшся ти операційкою в своєму бізнесі?
Дивись, знаєш, напевно, операційка – це така річ дуже е, така, знаєш, плаваюча, тому що е, в залежності від бізнесу операційка буває різна. Я точно не займаюся тим, що компанія не висить на мені. Да? Тобто, все ж таки, я, я можу собі дозволити записувати інтерв'ю зараз, да, а не сидіти в телефоні. Але е, якщо ти займаєшся активним ростом, я не вірю в вихід операційки, з операційки, коли ти займаєшся активним ростом.
Угу. Угу.
Да, бо
Які твої три типові е, рутини м, в робочому тижні?
ну, це е, зустрітися з ключовими людьми хоча б раз в тиждень і поговорити один на один, зустрітися з командою, з ким я спілкуюся разом, поговорити про такі речі.
Угу.
Це м, слідкування за якимись показниками, так, десь, десь там раз в день, наприклад.
Угу.
І е, постійне задавання собі питання, а що зараз найважливіше? І завдяки тому, що я якби на такій позиції, як сі і о, я маю можливість і час задати собі таке питання.
Угу. Клас. Які показники ти найчастіше виміряєш і звертаєш увагу на них?
Продажі за день, повернення, причини повернень. Ну, то, то, то не є у, то не є у, як, як воно, у пріоритеті, просто розказую будь-які. Також це C A C, тобто та, Customer Acquisition Cost зараз там за день чи за тиждень і за місяць, виконання планів, це виконання планів виробництва, загалом ефективність виробництва по різних там показниках.
Customer Acquisition Cost, так. Угу.
Рахуємо, як в нас там взагалі, чи чи десь там не буде касового розриву, і якщо він буде, то що треба для цього. Вот.
Це дашборди, чи це ручна якась звірка, чи це, не знаю, як в тебе відбувається, що стільки показників ти зараз озвучив, вони автоматизовані, чи це ручна звірка, коригування, там, як, як це зараз?
Ну, на даний момент, коли ми записуємо оці відео, то це е, така напівручна збірка, але надіюсь, що там через місяць-два в мене вже буде то все автоматизовано прямо під мене.
Ага. А, і це в тебе багато часу займає, щоб це, ну, зараз отримати ці дані, там, не знаю, тридцять хвилин чи, не знаю, п'ять годин кожного тижня ти виділяєш на те, щоб...
Я думаю, це все ж таки ситуативна річ, плюс mm-hmm. для мене це там збирають у відділі фінансів, і я на основі цього можу якісь там вже собі приймати рішення такі.
Mm. Окей. Якщо говорити про найдорожче навчання, яке ви купляли, скільки це коштувало? Можливо, це як досвід втрати грошей і звідти інсайди, або ж покупка менторства чи освіти.
Так, ми, ми з партнером постійно вчимося і постійно е, ходимо до менторів, е, постійно е, ходимо на якісь консультації, купуємо консультації, і е, тут багато буду перераховувати там і про, і про маркетинг, і про growth маркетинг, і про PR, і про міжнародні ринки, і юридичні питання. Вот, напевно, з самого ключового, з чого у нас почалося насправді таке якесь розуміння, це було такий курс побудова fashion-бренду від Ксенії Шнайдер. Насправді це доволі такий обширний курс, який пояснює від А до Я, як загалом працює fashion-бренд. Напевно, це б я рекомендував як якийсь серйозний іменно в нашій ніші. Також у нас ясно, що був досвід з наставниками, які нас, як підприємців, вертали нам фокус на правильну річ, на, на правильний е, пріоритет, напевно.
Угу.
Вот, і відкидали зайве, і це були, напевно, теж такі дуже круті інвестиції.
Ну, я чув, бачу десять тисяч доларів один з супровідів, як на навчання. Є якісь дорожчі навчання, чи які це порядки цифр ви витрачаєте, інвестуєте?
Тут я не скажу, я, напевно, думаю, що кожен з нас, і Павло, і я десь, напевно, витрачають на рік там більше навіть десять тисяч доларів на, на різні навчання, на наставників. Вот, там, я весною вчився в Стенфорді, то там це було безкоштовно, але я все одно витратив гроші на логістику, на якісь проживання, на такі речі. Тому це теж було, ну, такий класний досвід.
Угу. Опиши своє уявлення, свій міф про себе як підприємця.
Я себе вважаю людиною, яка горить від масштабування. Все життя я, я насолоджувався, там, прям надихався великими брендами, Макдональдс, да, там, Amazon, Tesla, да, отакі там заправки ОККО, якщо, якщо з України. Я ніби надихався тим, що вони такі великі, що вони роблять такий великий вплив, що вони мають там одні стандарти якості. Для мене оце є мій passion, напевно, от в бізнесі. І тому я людина, яка е, яка любить там продукти класні, тому я і партнер з, з Павлом. Але моя насолода – це мати ідею і мати можливість це масштабувати.
Угу. Супер, дякую. Останнє питання тоді в цьому блоці. А як не згоріти від цієї амбіції?
Я думаю, що люди згорають не від багато роботи чи там якісь проблеми. Люди згорають тоді, коли вони не роблять то, що хочуть. Наприклад, це може бути як і верхньорівневе питання, взагалі займаюся не тим бізнесом, взагалі зовсім інший має бути бізнес. А може бути навіть нижчого рівня питання, що е, я працюю з людьми, які мені не подобаються, мої працівники, але я їх не звільняю, тому що, наприклад, я там стидаюся. І от я замітив, що е, ясно, що моє тіло, воно може там, е, воно може десь змучитися, воно може захотіти відпочинку, спорту, ще чогось, але насправді е, вигорання відбувається ментально. І щоб не відбувалося вигорання, ти просто маєш жити своє життя на сто відсотків в правді в собою. Я, я це називаю екстремальна правда.
Угу.
Тоді вигорання, воно просто неможливе, бо ти не підпускаєш не своє.
Клас. Тобі допомагає хтось на цьому процесі, психолог, коуч, щоб бути, от, отримувати цю екстремальну правду з собою?
Та, я мав різні досвіди наставництва, психотерапії, та, такого якогось консультування. І, напевно, найсильніші отакі мої наставники це були іменно люди, які помагали з мене витягнути, що насправді я не роблю, але хотів би робити, собі не дозволяю, наприклад. І оце були найсильніші мої трансформації.
Клас. На цьому моменті ми завершимо цю таку коротку версію інтерв'ю. Друзі, хто хотів би побачити повноцінне відео, підписуйтесь на цей, на цей канал, а також залишайте коментарі. Тому найближчим часом у нас вийде більше година часу спілкування з цим підприємцем Петром, і ми поділимось про стратегії піару, про масштабування, про те, як, яка, яке розуміння буде про вихід на сто мільйонів доларів виручки, масштабування, екзити і багато класних речей. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити класний випуск уже найближчим часом. До зустрічі!